Саме так з оплесками, кульками та піснями, рідні та друзі вітали 33-річну Марію Кириленко у холі лікарні. Цілий місяць миколаївці палко молилися до Бога, аби жінка вижила. Одразу після новорічних свят Марія заплановано поїхала до пологового будинку народжувати. Проте, після пологи вона опинилася в реанімації, де лікарі буквально рятували її життя. Мені відказали всі органи. починаючи від почек, печені, легких, билачок. Головного мозга жидкость була повністю у всіх організмі, в будь-якому частині, тобто був повністю всіх органів. Ді слів лікарів Марія була найважчою хворою на всю миколаївську лікарню з найстрашнішим діагнозом гостра жирова дистрофія печінки. Це одна із форм гістоза найважча у нас в акушерстві, доволі рідка заболівання і. Не завжди з положительним результатом стаж роботи у мене 40 лет, і за всю за эти годы було три случая таких два из яких були летальными, К сожалению. перший тиждень лікування після пологів згадати пацієнтка на жаль не може. Пам'ятає лише, як розплющуючи очі повсюди, бачила ліки. Боротьба була очень жорстка була задійсана вся лікарня. Все, що можна було зробити в обласній лікарні, а здесь можливості больші. здесь було использовано все. В Лікуванні хворої брали участь гастроентерологи, неврологи, кардіологи, бронхологи та пульмонологи були задіяні науково-дослідницькі інститути міста Києва та Запоріжжя. Рідні та друзі постійно чергували в лікарні. Незліченна кількість молитов була направлена до Бога. Матеріальну допомогу та ліки збирали по всій Україні. Коли Марію Кириленко перевели на штучну вентиляцію легенів, в лікарів. почали опускаться руки. В тот момент для меня поддержкой были только мои родные. Да, прежде всего мой муж любимый. Это моя мамочка заботливая. Ну и звонки моих родных и и моих собратьев из церкви. Это вот, потому что я, естественно, говорить не могла, у меня были трубы. Я просто мне Руслан подносил телефон, к уху, куху. Я просто слушала то, что мне говорили люди. И это меня поддержало, потому что на самом деле хотела все это уже прервать. Я думал, что самый страшный был первый день, когда мы уже перевозили с роддома в реанимацию. Потом думал, что страшный день, когда она уже, у нее начались ухудшения. Ну і найстрашніший день это були, коли вона вже лежала во всіх в трубках, у всіх катетерах. Тобто іскусственне дихання, іскусственна почка, гімадіалізи та ті всі. Коли пацієнтка мимоволі почула невтішні прогнози лікарів, вона відчула нестримну жагу до життя і почала щиро молитися богові. Одразу після цього стан її здоров'я різко почав покращуватись. Тому те, що пацієнтка одужала, лікарі називають ніщо інше як чудо. А віряни впевнені, цілюща господня рука торкнулася жінки. Победа. Это, сами, это чудо. Это одно из чудес света, что эта женщина ушла. Я не могу сказать здоровая она ушла живой. Персонал очень волновался за эту девочку. Мы все все молились за нее и ну, всевышний ну, создал это чудо. Атора ну получилась ніхто не надеялся на это так случится. Нині Марія вже вдома разом з чоловіком доглядає малюка та щоразу в молитві. Дякує Богу, що подарував їй ще один шанс на життя.